Що якби я сказав тобі, що звичайна медична маска може перетворити найдобрішу людину на джерело твого жаху? Уяви, темний вечір, порожня вулиця. Назустріч тобі йде людина у масці. Серце починає калатати, інстинкти кричать «небезпека». Але чому? Це ж просто шматок тканини на обличчі. Людина може бути лікарем, що повертається з роботи, або просто хворою й турботливою особою. Але твій мозок не слухає логіку. Він бачить закрите обличчя і миттєво класифікує: хижак, злочинець, загроза. Ось приголомшлива правда. Твоя голова запрограмована читати обличчя як книгу виживання. Коли книга закрита, мозок паніковано припускає найгірше. За долю секунди відсутність міміки активує всі твої соціальні сигнали тривоги. Хто ховає обличчя, ховає наміри, а невідомі наміри означають смерть. Готовий дізнатися, чому маска перетворює друга на ворога в очах твого мозку? Тисни лайк, а підписка на лабораторію страху розкриє всі таємниці твоїх соціальних страхів. Твій мозок – це не просто орган, це надпотужний соціальний детектор, який за мілісекунди визначає свій-чужий по обличчю. Коли ти дивишся на людину в масці, веретеноподібна звивина, центр розпізнавання облич, отримує неповну інформацію. Мозок паніковано кричить: «Дані пошкоджені, це підозріло». Мільйони років тому наші предки, які швидко розпізнавали вираз обличчя, виживали краще. Усмішка означала дружбу, оскал – агресію. Закрите обличчя – невідомість і смерть. Уяви свій мозок як соціальний сканер безпеки в аеропорту. Він шукає заборонені предмети на обличчі – агресію, обман, загрозу. Маска блокує сканування, сигнал тривоги. А так, а що якби я сказав, люди в масках підсвідомо
здаються нам менш розумними, менш людяними і більш небезпечними.
Навіть коли ми знаємо, що це неправда. І ось тут починається справжня магія соціального страху. Підпишись і лайкай, якщо хочеш розкрити секрети того, як обличчя керує нашою довірою. Дзеркальні нейрони у твоєму мозку намагаються скопіювати емоції людини через міміку. Маска блокує цей процес. Ти не можеш відчути наміри людини. Науковці з'ясували жахливу правду. Діти до трьох років плачуть при вигляді людей у масках частіше, ніж від голосного звуку. Їхній мозок розпізнає порушення соціальних норм. Дослідники відкрили приголомшливий факт. Навіть медичні працівники відчувають підсвідомий дискомфорт при спілкуванні з колегами в масках. Довіра знижується на п'ятдесят відсотків.
А ти помічав, як важко довіряти людині, якої не видно обличчя? Напиши в коментарях, чи лякають тебе люди в масках, навіть коли розумієш, що це безпечно. Британський психолог Майкл Льюїс провів експеримент, який шокував соціологів і змінив розуміння того, як маски впливають на людську поведінку. п'ятсот учасників спілкувалися з акторами, половина в масках, половина без. Потім оцінювали їхню чесність, розум та привабливість. Результат приголомшив навіть дослідників. Людей у масках оцінили як на тридцять відсотків менш чесних, на двадцять відсотків менш розумних і на сорок відсотків менш привабливих, навіть коли говорили абсолютно те саме. Найшокуючіший випадок. Жінка, яка розповідала про допомогу дітям у масці, здалася учасникам підозрілою і маніпулятивною. Без маски – щирою і турботливою. Чоловік у масці, який давав ті самі відповіді на співбесіді, отримав відмову у
вісімдесяти відсотків випадків. Без маски – запрошення на роботу у дев'яносто відсотків. Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці соціальні факти шокують тебе так само. Але найжахливіше відкриття чекало попереду. Нейросканування показало, при погляді на людину в масці активується мигдалина, центр страху і недовіри. Твій мозок буквально класифікує замасковану людину як потенційну загрозу, навіть коли ти логічно розумієш безпечність ситуації. Підсвідомість сильніша за розум. І ось де стає справді моторошно. Дослідження показали, що люди в масках самі починають поводитися більш агресивно. Анонімність розв'язує руки темній стороні психіки. Стенфордський експеримент довів, коли обличчя приховано, люди втрачають емпатію на п'ятдесят відсотків. Вони менше турбуються про почуття інших і частіше брешуть. Ще один шокуючий факт. Під час пандемії рівень довіри між людьми впав на рекордні тридцять відсотків. Маски зруйнували основу соціальних зв'язків – читання емоцій. Японські дослідники виявили приголомшливу річ. Діти, які виросли серед людей у масках, мають на двадцять відсотків гіршу здатність розпізнавати емоції на обличчях. Найстрашніше відкриття. Злочинці інстинктивно знають про страх масок. Дослідження показали, навіть медична маска збільшує загрозливість людини у очах жертв на вісімдесят відсотків. Вчені з ем ай ті провели жахливий експеримент. Людям показували фото терористів і лікарів у масках. Мозок реагував однаково – активація центрів страху і недовіри. Французькі психологи відкрили темну правду. Навіть часткове закриття обличчя, сонцезахисні окуляри або капюшон знижує довіру на п'ятнадцять
відсотків.
Останній приголомшливий факт. Люди з аутизмом, які і так погано читають емоції, при вигляді масок впадають у повну соціальну паніку. Їхній мозок втрачає останні соціальні орієнтири. Чи відчуваєш дискомфорт при спілкуванні з людьми в масках? Поділись у коментарях, як маски змінили твоє сприйняття оточуючих. Тепер я розумію, чому маска може перетворити друга на незнайомця. Це наш мозок втрачає найважливіший інструмент соціального виживання – читання облич. Тепер, коли ти знаєш правду про страх масок, повернемося до тієї темної вулиці. Людина в масці знову йде назустріч, але тепер ти розумієш, це не її вина, що ти лякаєшся. Це твій мозок втратив найважливіший інструмент соціального виживання. Ось ще факти, які змінять твоє розуміння соціальних взаємодій. Фінські психологи з'ясували, люди, які постійно носять маски на роботі, через рік втрачають десять відсотків здатності розпізнавати емоції навіть на відкритих обличчях. Діти, які провели перші роки життя серед людей у масках, довше вчаться говорити і гірше розуміють соціальні сигнали. Маски руйнують природне навчання міміці. Найдивовижніший факт. Актори театру та кіно найшвидше адаптуються до масок, бо їхній мозок тренований читати емоції через очі та голос. Вони компенсують втрату інформації. Жінки страждають від страху масок більше за чоловіків, бо еволюційно налаштовані краще читати емоції для догляду за дітьми. Втрата міміки для них – соціальна сліпота. Шокуюче відкриття ізраїльських вчених. Люди з високим рівнем емпатії відчувають фізичний біль при спілкуванні з замаскованими людьми. Їхній мозок болить від неповної соціальної інформації. Останній приголомшливий факт. У майбутньому розробляють розумні маски з лед дисплеями, які відображатимуть базові емоції носія. Технології намагаються повернути втрачену міміку. Страх масок розкриває фундаментальну істину. Люди – соціальні істоти, які виживають через довіру та емпатію. Коли обличчя приховано, руйнується основа людської цивілізації. Як думаєш, чи зможемо ми адаптуватися до світу, де обличчя частково приховані? Чи це назавжди змінить людську природу? А наступного разу, коли побачиш людину в масці, згадай: вона не ворог, просто ваші мозки не можуть поговорити мовою міміки, якою користуються мільйони років. Підпишись на лабораторію страху, тисни лайк і напиши у коментарях, який соціальний страх людської психіки розкрити з наукової точки зору наступним.